Виконуємо номер 1025 із підручника Алгебра 7 та номер 43.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Ламана МНЛ є графіком деякої функції, причому точка М має координати мінус 2, мінус 1, N 2 і 3, L 6 і мінус 1. Побудуйте графік цієї функції і за графіком знайдіть. Завдання перше – значення функції, які відповідають значенням х мінус 2, 0, 2 і 5. Друге – значення аргументу, яким відповідають значення y дорівнює мінус 1, 1 і 3. Приступаємо до виконання. Я побудувала графік нашої функції, позначила точку М з координатами у нас мінус 2, мінус 1, точку N з координатами 2 і 3, і L з координатами 6 і мінус 1. І з'єднала наші точки. Ну, а тепер дамо відповідь на наше питання. Питання перше. Треба знайти значення функції, які відповідають значенням х мінус 2. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює. Дивимось, х мінус 2. Y дорівнює у нас мінус 1. Далі, якщо х дорівнює у нас 0, то y дорівнює х дорівнює 0, коли y дорівнює при y дорівнює 1. Наступне значення, якщо х дорівнює у нас 2, то y дорівнює х2, y дорівнює у нас 3. І останнє значення х, якщо х дорівнює у нас 5, то y дорівнює х5 у нас 1, 2, 3, 4, 5, то y дорівнює 0. І друге завдання тепер значення y мінус 1. Y дорівнює мінус 1 при х дорівнює мінус 1 у нас y. При х дорівнює мінус 2 і 6. Х дорівнює мінус 2 та х дорівнює 6. Далі y дорівнює у нас 1 тепер. При х дорівнює y1, коли х дорівнює 0 і 4.
0 та х дорівнює 4. І останнє значення y – це у нас 3. При х дорівнює. Y у нас 3, при х дорівнює 2. Номер 1025 із підручника Алгебра 7 та номер 43.14 із підручника Математика 7 виконано.